Пророцтво про Вавилон, що бачив Ісая, син Амосів. Підійміте прапора на Лисую гору, кличте їх голосніш, помахайте рукою, щоб ішли у ворота. Я звелів був своїм посвяченим, теж покликав лицарство своє на мій гнів, що зухвало радіють. Чути гамір у горах, як народу численного, чути гомін згромаджених тут царств народів, це переглядає Господь Саваот бойове своє військо. Приходять з далекого краю, із кінців небес, Господь із знаряддя гніву його, щоб усю землю понищити. Голосіть, бо близький день Господній, він від Всемогутнього прийде, немов зруйнування. Тому то ослабнуть всі руки, і кожне серце людини зневіриться. І вони налякаються, болі та муки їх схоплять, немов породілля та, будуть тремтіти. Остовпіють один перед одним, полум'яні обличчя то їхні обличчя. Оце день Господній приходить, суворий, і лютість, і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошенням, а грішних її повигублювати з неї. Бо зорі небесні та їхні сузір'я не дадуть свого світла, сонце затьмиться при сході своєму, а місяць не буде вже сяяти світлом своїм. І я покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину, бундючність злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Я зроблю людину дорожчу від щирого золота, і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаю, і рухнеться земля з свого місця від лютости Господа Саваота, у день, як палатиме гнів його. І буде народ, як та сарна сполошена чи як отара, якої зібрати немає кому. До народу свого кожен звернеться, і кожен до краю свого втікатиме. Кожен знайдений буде заколеним, і кожен узятий впаде від меча. А їхні діти на їхніх очах порозбивані будуть, їхні доми пограбовані будуть, а їхніх жінок побезчестять. Оце я збуджу на них мідян, що срібла не лічать, а золото не чують бажання до нього. І будуть вбивати юнаків їхні луки, і над плодом утроби вони милосердя не матимуть, їхнє око над дітьми не матиме милости. І стане тоді Вавилон, краса царств, пишнота халдейської гордости, таким, як Бог зруйнував був Содом та Гоморру. Не буде назавжди заселений він, ні замешкали з роду в рід, і араб там не стане наметом, і там пастухи не спочинуть своєю отарою. Але будуть барложити там звірі пустині, і будуть доми їхні совами повні, і там пробуватимуть струсі, і волохаті демони там танцюватимуть. І завиють шакали в порожніх хоромах його, а гієни в веселих палацах. І близьке вже наступлення часу його, і не забаряться ці його дні.